Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж ось таке новеньке надходження. Це Nissan Murano 2017 року, кінець 2017 року, прибув до нас зі Штатів з пошкодженнями по передній частині, взагалі не критичні, безпека повністю ціла, відновлений просто супер. Друзі, комплектація у нас наймаксимальніша, має 20 колеса, камери по колу, панораму, безключовий доступ. Зараз все розкажу вам більш детально. По кузову дуже гарний стан, відновлений, ну просто без запитань. Ось таке адаптивне LED світло лінзоване, дістронік, звісно, є в нас. Перейдемо до салону та комплектації. Звісно, безключовий доступ, камери кругового огляду, шкіряний чорний салон, пам'ять сидіння водія, повний електропакет, електрорегулювання сидінь. Сидіння взагалі просто супер, без нарікань, шкіряне мультикермо, підігрів керма, підігрів та вентиляція передніх сидінь, також мається підігрів задніх сидінь. Ось така приборочка, 136 тисяч кілометрів пробігу, великий моніторчик з навігацією, блютузом, карплеєм та усім іншим. Двохзонний клімат, запуск кнопочкою, панорамний дах. Ідемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас все ось так виглядає. Взагалі без нарікань, просто супер стан. Звісно, задні підігріви. Також у нас, друзі, є датчики сліпих зон та преміальна акустична система Bose з сабвуфером. Нарікань по автомобілю взагалі немає ніяких. Сіли та поїхали. Придбати це авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас, друзі, до нашого автосалону на огляд та тест-драйв даного автомобіля.